Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь Т Ц обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш. Що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину, за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але, ну, типа, шкода шлунка. Або за кожну з тарілочок платиш кошти. Отже, беремо палички. У нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкий чилі. Вибираєш, що хочеш, і починаєш хавати. От воно їде. Забираєш, ти вже одну схавав і вживаєш. Напої, до речі, в суму півгодини не включені, ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, дванадцять-чотирнадцять євро. І там величезний спортзал їжі, все, що хочеш, абсолютно все. Скільки з'їв, стільки з'їв. Але якщо ти набрав їй купу їжі і залишається щось після тебе, то кожні сто грам, здається, два євро. Карусель, карусель. От. По оплаті півгодини дванадцять дев'яносто, година безліміт, їсиш скільки хочеш, чотирнадцять дев'яносто. Для дітей до десяти років сім дев'яносто година, або за одну тарілку євро п'ятдесят. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там п'ять-шість тарілок і, і, і все. І я погнав собі далі. Добре, я влупив сім тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І е, взяв стакан коли собі зеро. Зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло чотирнадцять євро. Берете там, ну, пів, півгодини і їсте собі. І у вас все вийде дванадцять євро, і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати, але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво, блін, як воно взагалі. І, ну, дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак, ну реально стадіон просто їжі, і ти їсиш скільки хочеш за дванадцять євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Все, всім па-па.